Жахлива трагедія в передмісті Миколаєва. На подвір'ї одного із приватних будинків під час розпалу снаряду загинули чоловік та жінка. Сиротами залишились троє неповнолітніх дітей. Подробиці цієї трагічної історії далі в нашому матеріалі.
Родина жила незаможно, тимчасові заробітки знаходили де можливо. В сім'ї підростає троє хлопчиків. Сусіди розповідають, ніколи не чули лайок з цього двору. Діти завжди чистенькі та охайні. Один із способів заробити грошей – шукати металобрухт на полігоні, що розташований поруч. В цей трагічний вечір чоловік з дружиною розбирали знайдені предмети. Потім пролунав потужний вибух.
Там был сильный взрыв, все село слышало этот взрыв. Мы все повыскакивали на улицу, начала гореть солома там. Так было, девочке, страшно, что это там не было еще, слава богу, детей.
Сила вибуху була настільки потужною, що гуркіт було чути у протилежній частині села. Повністю зруйнована господарча будівля. Уламки від залізних предметів розкидані на декілька десятків метрів. На місце події відразу виїхали всі оперативні служби області. Під час перевірки на подвір'ї знайшли ще декілька вибухонебезпечних предметів.
Пиротехнической группой было обследовано помещение, в котором произошел взрыв. На месте было обнаружено также 4 взрывоопасных предмета гранатометных выстрела ПГ-7. Остальные предметы уже были разобраны.
Від вибуху зайнялася сусідня будівля. Вогнеборці оперативно приборкали вогонь, аби він не перекинувся на інші приміщення.
Личный состав, который прибыл к месту, непосредственно принял меры к безопасности населения, то есть огородил место происшествия, принял меры к тушению, чтобы не происходило дальше перекидывание на рядом стоящий дом.
Наразі діти, які в результаті трагічних обставин залишились без батьків, перебувають у бабусі. Вони й досі не можуть зрозуміти, що сталося. Поховають подружжя на місцевому цвинтарі. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.